Трандафиль і свиня. Свиня пропхалась у садок, усюди треба її, ледачій усунуть свій зажерливий роток, бо сказано свиня і робить по свинячі. В багні куйовдилась, ще й на квітник прийшла, між квітами пориться. А посередині трандафиль там цвіла, хороша, повна, любо подивиться. Свиня до неї тиць і кинулась назад, знайшла понура клад, обиду превелику. Трандафиль поколола пику. Такую погань держать у садку, промовила свиня. Та ще й на квітнику. Що з того, що пахтить, коли у пику коле? Похрюкала і побрела у поле. Так ясна правда для брехні, як та трандафиль для свині. І перекір, і закарлючка. Хороший чоловік усім, і друг, і побратим. Поганому ж колючка.